Наступним спікером у нас буде пані Мирослава Красноборова, яка представляє офіс також Генерального прокурора, але вона є також і офіцером зв'язку в такій організації, як Євроюст. Тому, сподіваюся, під час презентації або за наслідками презентації і доповіді пані Мирослави ми почуємо, яким чином працює чи використовується інструмент фінансових розслідувань в контексті діяльності Євроюст і яким чином це може стати у нагоді нашим національним партнерам, правоохоронним органам, прокурорам. Попередній доповідач пан Віктор дуже гарно підвів до цієї теми міжнародної правової взаємодії, тому я думаю, що далі пані Мирославі буде трішки легше. Пані Мирослава, вмикайте, будь ласка, камеру, і слово вам.
Вітаю, Сергію. Я сподіваюся, ви мене добре бачите і чуєте. Я вас дуже рада бачити. Дякую за запрошення. Завжди приємно з вами працювати. Напевне, уточню свою посаду. Мене звати Мирослава Красноборова, і я прокурор зі зв'язку від України для Євроюсту. Я уявляю, у вас сьогодні, напевне, був дуже довгий день, тому я спробую доволі так оперативно розповісти вам про можливості Євроюсту. Я зараз з вами поділюся своїм екраном. Я сподіваюся, ви добре бачите, все гаразд?
Так.
Да? Можу продовжити. Окей. Так. Почнемо, як кажуть, як завжди, з картинки. Да? Тобто, я уявляю, ви всі повернулися з кава-брейку, і у вас логічне запитання, що ж це таке? Можливо, це якась чудова карта, яка вказує і пливе до вас, і вказує шлях до якихось скарбів. І, в принципі, це майже так. Це ваші запити про міжнародну правову допомогу, які блукають у водах бюрократії між різними державами. Тому що, я думаю, кожен з вас, хто хоч раз направляв запит про МПД, знає, наскільки це такий непростий, скажімо так, і досить таки складний процес. Тобто спочатку потрібно зробити всі внутрішні процедури, підготувати цей запит, його мають вичитати, перекласти, погодити, направити, і починається саме процес такий тривалий, це очікування відповіді від іноземних держав.
Для також в будь-яких розслідуваннях, але в фінансових розслідуваннях насамперед, ви використовуєте дуже різні інструменти, і деякі з них я намагаюсь вивела на екран. От, вони тут дублюються, деякі, які стосуються країн лише Євросоюзу, є запити, які стосуються також і України в тому числі. Тобто це запити про екстрадицію, запити про міжнародну правову допомогу та також запити про накладення арештів та конфіскацію коштів. До речі, я побачила, що у вас конференція вона йде на двох мовах, тому мої слайди вони також будуть такими двомовними. От, я сподіваюся, що ми це зможемо реалізувати. Отож, і чим може допомогти Євроюст вам у цьому процесі? Це унікальною мережею для співпраці, про неї я буду говорити трішечки далі. Потім це операційна та стратегічна підтримка. І саме ключове, напевно, як ви знаєте, я думаю, ви сьогодні вже говорили, тут дуже багато, це людський фактор, да, тобто доступ до юрисдикцій інших країн, які знаходяться по всьому світу і не обмежуються лише Євросоюзом. Отож, що таке Євроюст? Євроюст – це, перш за все, це агенція Європейського Союзу. Да? Вона була створена у 2002 році, і основною ідеєю було налагодження співпраці між правоохоронними органами, але насамперед судовими органами, да, тобто органами прокуратури та суду Європейського Союзу. Тобто для органів правоохоронних, тобто поліції, органів, які здійснюють досудове розслідування, було створено Європол, вже на рівні прокуратури і суду було створено Євроюст. І основна ідея Євроюсту – це була покращення співпраці між країнами, які представлені у Євроюсті. Водночас досить швидко стало зрозуміло, що транснаціональні злочини, вони тому так і називаються, да, транснаціональні, транскордонні, тому що вони не визнають кордонів, і виникла потреба у співпраці не лише всередині Європейського Союзу, а також і так званими країнами не членами Європейського Союзу, не членами ЄС, також вони інколи ви можете почути, називаються третіми країнами. От, і, відповідно, розширилися трішки і на інші країни. Отож, крім покращення співпраці, основними завданнями є забезпечення ефективної координації, обмін інформацією і напрацювання кращих практик.
Що ж відноситься до компетенції Євроюсту? Це, якщо так дуже швидко і коротко сказати, це майже всі транснаціональні злочини. Да? Тобто це кіберзлочин, торгівля людьми, наркотиками, торгівля зброєю, тероризм, незаконна міграція, також основні міжнародні злочини, те, що актуально зараз для України, це також є воєнні злочини, злочини проти людяності та геноцид. Але у форматі вашого сьогоднішнього заходу найбільш, напевно, актуальним це є злочини в економічній сфері, це шахрайство та корупція, це також є легалізація доходів. Та? Тобто якраз це все підпадає. І чому, напевно, важливий інструмент Євроюсту для цієї категорії злочинів, для фінансових розслідувань, тому що зазвичай гроші крадуться, да, тобто або вони певним чином присвоюються в одній країні, а легалізація, відмивання цих коштів відбувається в іншій країні. На якій стадії, напевно, це важливо також зазначити, на якій стадії включається Євроюст. Євроюст, якщо відносно, наприклад, українського законодавства, він включається на стадії, коли у нас є кримінальне провадження. Тобто, коли у вас є відомості внесені в ЄРДР, коли у вас є у справі прокурор, ви можете вже запитувати про допомогу Євроюсту, і Євроюст допомагає на різних стадіях. Тобто він може допомогти як на стадії розслідування, як на стадії проведення певних таких реалізацій, да, тобто обшуків, якихось цих днів реалізації, також на стадії висунення звинувачення та і вже безпосередньо під час кримінального переслідування та судового розгляду. А з чого ж складається Євроюст? Перш за все, основна ідея в тому полягає, що у Євроюсті кожна держава Європейського Союзу, вона представлена своїм національним представником. Тобто неважливо, чи це велика країна, чи це маленька країна, від кожної країни один представник. Один представник від Франції, один представник від Мальти, один представник від Фінляндії, один представник від Іспанії. При цьому, але ці представники, вони можуть мати декілька помічників, заступників, тобто вже сам так званий деск, да, тобто сама кількість цих людей, вона відрізняється, безумовно, тобто є великі офіси, да, країн представлені, наприклад, там Італія, Франція, Німеччина, це може бути 8 людей, або ж такі зовсім невеличкі, одна-дві людини для менших країн. І робота цих національних представництв, вона підтримується адміністрацією, да, які є вже безпосередньо. І тут відмінність: адміністрація – це працівники Євросоюзу, національні представництва – це працівники своїх держав, і вони працюють на свої держави.
І так як я вже говорила про людський фактор, напевне, однією з ключових переваг Євроюсту це є величезна мережа контактів по всьому світу. І якщо ви бачите, це таке велике-велике коло з великою кількістю прапорів, це контактні особи. Та? Тобто понад 50 країн, з понад 50 країн Євроюст має контактних осіб, тобто це люди, у яких можна уточнити певну інформацію, з'ясувати, тобто які готові сприяти надання допомоги у ваших розслідуваннях. Але контакти з цими особами вони обмежуються обміном персональними даними. І ми тоді переходимо до великого, але з меншою кількістю прапорців кружечка. Це країни, з якими Євроюст уклав угоди про співпрацю. Що дають ці угоди? Вони дають можливість країнам співпрацювати і обмінюватися персональними даними. Да? Тобто, якщо ви хочете отримати якусь інформацію про ваш запит і передаєте персональні дані, для цього має бути відповідна угода. Україна уклала свою угоду у 2016 році і зробила і наступним кроком уже ще більш тісної співпраці це є направлення прокурора зі зв'язку до Євроюсту, безпосередньо до Гааги. І от також ви можете бачити, що скільки країн вже направили, нещодавно, зовсім я бачу, тут її немає, приєднався також прокурор з Молдови, і також очікуються і інші колеги, які також доєднуються. А чому важливо мати прокурора зі зв'язку безпосередньо у Євроюсті? Можу сказати це на власному прикладі, тому що, наприклад, коли в нас була угода, але в нас не було свого представника, я була контактною особою, ми могли діяти лише ретроактивно. Тобто до нас звертаються, ми надаємо допомогу, да? Тобто така трішки односторонній рух. Коли є представник безпосередньо країни, це дозволяє діяти нам вже більш активно, відкривати власні справи, ініціювати власні наради, що, кажуть, дуже добре. І основними, я виділила три основних інструменти, якими користуються, які можуть бути найбільш корисними вам у проведенні фінансових розслідувань. Це координаційні засідання у Євроюсті, це координаційні центри у Євроюсті та спільні слідчі групи. Що таке координаційні наради? Координаційна нарада – це можливість представникам різних країн зібратися у Євроюсті і обговорити свою справу.
Вона передбачає обмін інформацією між прокурорами, слідчими суддями, слідчими, оперативниками. І Євроюст при цьому забезпечує витрати, покриття витрат на переліт та проживання, переїзд проживання в нашому випадку зараз, і забезпечує синхронний переклад, що дозволяє дуже-дуже швидко і оперативно обмінюватися інформацією і говорити своєю рідною мовою, тому що ми знаємо, що інколи ти хочеш розповісти багато про своє провадження, але для цього потрібно мати можливість говорити про це тією мовою, якою володієш. І не думаючи там про якісь особливості перекладу і так далі. І це один з найбільш ефективних інструментів, який дозволяє скоординувати певні дії. Наприклад, ви знаєте, що у вас відбулося розкрадання, легалізація відбулася в трьох країнах Європейського Союзу. Відповідно, ми можемо запросити ці країни на нараду, обговорити, хто як діє, які докази потрібні, скоординувати, наприклад, направлення тих же запитів про міжнародну правову допомогу і, якщо потрібно, провести, скажімо так, реалізацію, да, ті самі обшуки, затримання і так далі. Що важливо при проведенні, який інструмент важливий при проведенні таких реалізацій, який може надати Євроюст, це створення координаційного центру. Я думаю, кожен з вас, хто проводив обшуки і в такі великі міжнародні операції, він знає, що це досить такий напружений день, але в той же час ти здійснюєш певні дії у себе на території, і дуже цікаво розуміти, що відбувається в інших країнах, вдало, невдало, вдалося отримати якусь інформацію, ні, затримали когось чи ні. Для координації дій під час таких реалізацій Євроюст може створити координаційні центри, які дозволяють обмін інформацією в режимі реального часу між Євроюстом та залученими країнами. Це можуть бути, знову ж таки, декілька країн, їх представники збираються в цьому координаційному центрі. Це виглядає дуже все гарно, да, тобто, коли з червоного об'єкт стає зеленим, це успішно, і ця інформація, відповідно, розсилається по різним органам. І, напевне, мій найбільш, скажімо так, улюблений інструмент, якому надає сприяння Євроюст, це спільні слідчі групи. Чому? Тому що я вважаю, що у разі зацікавленості різних сторін цей інструмент міжнародного правового співробітництва є найбільш ефективним.
У нас можливість створення спільних слідчих груп передбачена другим додатковим протоколом до Європейської конвенції, але досить довго він не був практично реалізований, і наша перша спільна слідча група, вона була створена лише у 2014 році. Я думаю, ви чули про цю справу. Це була справа про збиття малазійського Боїнгу літака рейсу MH17. Але з того часу все більше і більше спільних слідчих груп у нас створюється, а різна категорія злочинів, знову ж таки, це можуть бути економічні злочини, це можуть бути торгівля наркотиками, незаконний обіг наркотиків, незаконний обіг зброї, незаконна торгівля людьми, тобто різні опції. Але, напевне, для фінансових розслідувань, там, де потрібно передавати значні обсяги інформації, взаємодія в спільних слідчих групах є найбільш ефективною. Що передбачає собою спільна слідча група? Ці групи, вони створюються на певний срок. Зазвичай це в залежності від складності злочинів, це рік-два, да? Тобто далі цей срок може бути продовжений в залежності від потреби. А спільна слідча група створюється, коли у нас є вже досудове розслідування, і до складу цих груп входять прокурори, слідчі, оперативні представники та слідчі судді, якщо це передбачено їхнім законодавством. Наприклад, у Франції, Бельгії слідчі судді, вони активні учасники процесу досудового розслідування, відповідно, вони також можуть входити до спільної слідчої групи. Що передбачає спільна слідча група, це безпосередній обмін інформацією та доказами, а також участь, або ж у випадку України це присутність при виконанні спільних слідчих дій. І найбільша перевага спільних слідчих груп – це якраз, повертаючись до початку, це відсутність потреби у направленні запитів про міжнародну правову допомогу. Ви знаєте, досить часто, коли ви розслідуєте, вам потрібна, наприклад, сьогодні така банківська інформація, там вам потрібно вилучити якісь бухгалтерські документи, там потрібно провести обшук, знову через 2 місяці вам потрібно когось допитати. Кожен раз готувати запит – це є досить складно. Відповідно, спільна слідча група дозволяє вже безпосередньо обмінюватися цими доказами між різними країнами. І саме головне, що ці докази є прийнятними безпосередньо у суді вашої держави.
Євроюст надає підтримку. Три таких основних аспекти можна виділити. Перш за все, фінансовий, він, напевно, самий ключовий, тобто Євроюст покриває подорожі, да, тобто переїзд, якщо вам потрібно провести чи нараду, чи вам потрібно провести якісь певні слідчі дії, Євроюст покриває ці витрати на відрядження, він покриває витрати на переклад, як усний, так і письмовий, і також на транспортування, наприклад, вилучених предметів. Для прикладу, це дуже актуально при кіберзлочинах, коли вилучаються великі сервера, їх потрібно перемістити для аналізу з однієї країни в іншу, Євроюст може покрити ці витрати. І також надає логістичну підтримку, наприклад, може дати в оренду лептопи, мобільні телефони, інше обладнання, яке потрібно для функціонування цієї ж спільної слідчої групи. Інша підтримка – це є операційна. Перш за все, Євроюст може зробити аналіз, чи підходить ваше провадження, чи підходить ваше розслідування для створення спільної слідчої групи, чи, можливо, краще взагалі обійтися одним запитом про МПД, і цього буде достатньо. Він може зробити аналіз паралельних розслідувань і допомогти у підготовці самої угоди, зробити проєкт такої угоди. Це досить рідко використовується тільки у найбільш складних розслідуваннях, коли багато, наприклад, країн, потрібно узгодити багато моментів, тоді Євроюст включається. Зазвичай це ми можемо зробити в такому двосторонньому порядку. Ці угоди укладаються. В нас угода укладається, у нас підписується угода Генеральним прокурором. Також Євроюст надає практичну та правову підтримку. Наприклад, коли у вас є конфлікт юрисдикції, да, тобто і одна, і інша країна, вони готові кримінально переслідувати особу, Євроюст може зробити аналіз і зорієнтувати, наприклад, окей, наприклад, Польща краще підходить для того, щоб переслідувати конкретне правопорушення. І знову ж таки допомагає організувати Євроюст ці координаційні центри, про які ми говорили раніше. І також на базі Євроюсту діє мережа з діяльності спільних слідчих груп, які люди, це люди, які є експертами на національному рівні, вони мають свій секретаріат і також готові надати усю необхідну підтримку. А тут мої контакти, якщо будуть потрібні.